З анонсом випуску ситуаційного центру муніципальної варти Ірина Вербинська. Попереджений значить озброєний. Впевнені патрульні муніципальної варти, які щодня виходять в рейди для моніторингу ситуації, про що, звісно, інформують.
Перевіряємо.
Зробимо об'їзд всього мікрорайону, щоб точно переконатися, що все добре.
Попереджаючи громадян міста, аби обезпечити їх життя, щодня повідомляємо про події, випадки, ситуації комунікативними засобами. Viber, Facebook, Telegram-канал. Двосторонній зв'язок забезпечується через чат, де ви інформуєте в один клік, або за телефоном 068 861 49 48. Ваше інформування від нас допомога. А такі випадки, як бачимо, не поодинокі. Ваше інформування – наше реагування.
Покинув місце.
Скільки кроків назустріч зроблено нами щодо зручності паркування ваших автівок? Безкоштовна стоянка по вулиці Соборна, 52-54. Дозвіл паркуватися на певних відрізках по вулиці Маяковського. А ви знову туди ж.
Будемо виписувати попередження, є порушники, з ними буде проведена бесіда, хто буде на місці.
Ваші слова підтримки та свідоме ставлення – наші основні орієнтири в роботі. Наступний випуск ситуаційного центру вже завтра. Не пропустіть.